Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать. Коли ми були ще зовсім маленькими, то прийняли перше святе таїнство – хрещення. Коли наше тіло омила свячена водичка, то ми очистилися від первородного гріха і стали Божими дітьми. З цього часу Божа благодать завжди охоронятиме нас від зла і скеровуватиме на правильну дорогу у житті.
А хрестять дітей тільки тоді, коли вони маленькі?
Ні, деколи приймають святе хрещення дорослі люди, якщо вони навернулися до Христа і вирішили стати справжніми християнами. Та усі люблячі батьки знають, що хрещеною дитиною опікується Бог, і його благодаті завжди допомагають подолати труднощі і недуги. Тому й намагаються охрестити своє малятко якомога швидше.
А пам'ятаєте, у Біблії написано, що Ісус доручив своїм апостолам хрестити усіх.
Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав.
А ще мені бабуся розповідали, що хрещення – це немов двері з світу темряви і холоду у світ добра і світла.
Коли хтось не родиться з води та духа, не може увійти в Царство Боже.
Коли людина хреститься, тоді на неї й сходить Божа благодать. Це немов би друге народження.
Хрещення відкриває доступ до інших святих таїнств у церкві. Так, хрещення – це двері до світла і нового життя, а от миропомазання – це таїнство, яке робить нас не просто Божими дітьми, але й його воїнами, тими, хто несе на собі Божий знак і боронить християнську віру.
Степане, а що таке святе миро?
Миро складається з оливкової олії, яка є символом душевної сили, і запашного бальзаму, який символізує пахощі Святого Духа. Щороку єпископ освячує миро під час святої літургії у Великий Четвер і розсилає по усіх парафіях.
Під час миропомазання священник наносить святе миро на чоло, щоб людина мала просвітлений Богом розум, на очі, ніздрі, вуха та уста, щоб освятити усі почуття, які отримує завдяки цим органам. Груди, щоб усім серцем вона любила Господа, руки, щоб працювала на його славу, ноги, щоб ходила Господніми дорогами. Миропомазання – це як Божа печать, дар Святого Духа, що додає кожному християнину сили, благодаті й допомагає переносити усі життєві труднощі і утверджує у вірі, так?
Так, Назаре, ти правильно зауважив. Через миропомазання на нас сходить Дух Божий, який робить наш розум світлішим, а помисли чистими. Велику роль у очищенні душі відіграє і Євхаристія, таїнство святого причастя.
О, ми про це багато вчили. А знаєте, що означає саме слово «Євхаристія»? Воно перекладається на українську мову як благодарення або подяка.
Дуже часто Євхаристію ще називають найсвятішим хлібом, хлібом янголів, жертвою, даром Господнім. Коли ми приймаємо святе причастя, то впускаємо Христа у своє серце.
Я чула, що святе причастя можна приймати навіть маленьким дітям.
Так, Олесю, це правда. Навіть маленька дитина може після хрещення приймати тіло й кров Христові. Доросліших діток уже слід правильно готувати до прийняття цього святого таїнства.
Звичайно, адже до прийняття святої Євхристії необхідно готуватися заздалегідь. Найперше потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і попросити пробачення у всіх, кому завдав шкоди. Робити тільки добрі справи і щиро молитися.
Цих правил потрібно дотримуватися завжди, але перед прийняттям святого причастя потрібно на них особливо вважати, адже ми приймаємо тіло і кров Христову у вигляді освяченого хліба й вина.
Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним.
Цей день найкраще провести у молитвах або присвятити його читанню релігійної літератури, відпочинку на самоті або в колі найрідніших людей. Бо саме тоді з нами перебуває Ісус Христос.
Степане, а у мене і Олесі скоро буде справжнє свято. Перша сповідь. Це теж святе таїнство, правда?
Так, це особливе Боже таїнство, бо під час сповіді священник від імені Господа Бога пробачає нам усі гріхи, у яких ми щиро покаялися. Таїнство покаяння – це повне визнання гріхів перед священником з наміром отримати від нього розрішення.
Ой, а якщо я забуду про якийсь недобрий вчинок?
Для цього й потрібно робити іспит сумління, про який нам розповідали на уроках катехизму. Пам'ятаєш?
Так, звичайно, потрібно усамітнитися, пригадати усі свої недобрі вчинки і діяння, щиро покаятися у вчиненому і пообіцяти собі більше ніколи такого не робити. Під час сповіді нам потрібно ще раз щиро покаятися у своїх гріхах перед Богом і виконати покуту, яку призначить священник.
Так, Назаре, молодець, ти добре слухав уроки. Тільки потрібно завжди пам'ятати, що про свої гріхи ми розповідаємо Богові в присутності священика, тому маємо бути особливо щирими та відвертими.
Степане, а це правда, що усі хвороби виникають через те, що люди не вміють жити за Божими законами?
Часто так і є. Саме тому найчастіше потрібно спочатку лікувати свою душу, щоб оздоровитися повністю.
А душу лікує сповідь та причастя.
Не тільки. Ви колись чули про таїнство єлеопомазання? Під час цього таїнства через молитву й помазання єлеєм на хвору людину сходить Божа благодать, яка зцілює її душевні та тілесні недуги. Пам'ятаєте історії про те, як Ісус зцілював хворих? Він лікував не лише їх тіло, але й душу. Ісус ходив по селах і містах, проповідував і зцілював немічних людей, тому вістка про його діяння дуже швидко поширювалася поміж людей. Одного разу, коли Ісус перебував у Капернаумі і навчав людей, до нього принесли важкохворого чоловіка. Та довкола оселі, у якій перебував Ісус, був дуже великий натовп людей. Усі слухали проповідь, і пропустити хворих з ношею не захотів ніхто. От тоді родичі й друзі хворого розібрали покрівлю будинку, у якому перебував Ісус, і опустили хворого перед Ісусом. Побачивши, наскільки ці люди сильні у своїй вірі, Ісус сказав до хворого: «Сину, твої гріхи відпускаються, встань, візьми свою постіль та йди додому». І трапилося диво. Чоловік, який до цього часу лежав нерухомо, встав і пішов додому, прославляючи по дорозі Бога і розповідаючи усім про чудесне зцілення. Ісус оздоровив людину, очистивши її душу від гріхів. Так і священик під час таїнства єлеопомазання оздоровлює хворих за допомогою молитви та помазання святим єлеєм. Правом зцілювати хворих Ісус наділив своїх апостолів.
Дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і лікували всяку хворобу і усяку неміч.
Під час своїх проповідей апостоли також силою молитви й віри оздоровлювали людей.
На хворих будуть руки класти, і стане їм добре.
Але не усі люди тілесно зцілюються після цього таїнства. Багато хворих помирає.
Помирає тільки їхнє тіло, але душа відходить з цього світу чистою та світлою, бо під час таїнства вона зцілюється завжди. Цей обряд часто проводять навіть тоді, коли людина уже не може говорити або лежить без свідомості.
Виходить, що таїнство єлепомазання – це небесна швидка допомога, яка поспішає до нас, коли ми хворі. А Господь – найкращий лікар, бо зцілює не тільки тіло, але й душу. Тепер, коли захворію, то в першу чергу завжди проситиму у Бога прощення за свою погану поведінку. Цікаво, а мама з татом знають про небесну швидку допомогу?
Звичайно, знають. Вони самі звертаються до неї постійно, коли моляться за наше здоров'я.
А ви знаєте, що мама з татом поєднані Богом за допомогою таїнства подружжя? Подружжя – це не просто спільне проживання батьків в одному приміщенні. Це нерозривний союз, який заснований самим Богом для добра подругів та народження і виховання дітей.
У святому таїнстві подружжя християни отримують Божу благодать. Тоді сім'я уподібнюється до Святої Церкви, бо живе за Божими законами й творить свою домашню церкву.
А як відносився Ісус Христос до тих пар, які поєднувались у шлюбі?
У Біблії є згадки про те, як Ісус Христос, прибувши у Канну Галилейську, не тільки привітав і благословив молодят, але сотворив для них чудо, перетворивши воду на вино.
А діти? Вони були найулюбленішими Ісусовими слухачами, бо саме їм належить Царство Боже. А усі християнські діти повинні виховуватись у сім'ї люблячими батьками, які поєдналися таїнством подружжя.
Так, це правда. Для того, щоб родина була міцною, люблячою і нероздільною, батьки повинні бути пов'язані таїнством подружжя і дотримуватися основного правила, яке проголосив сам Ісус: що Бог з'єднав, людина хай не розлучає.
А коли наші батьки сваряться, то нам, дітям, потрібно їм нагадувати, що вони благословенні Богом, святим таїнством подружжя. Тому найкращим вирішенням усіх сімейних негараздів є спільна молитва і щира розмова.
А ви знаєте, що символізують обручки, які носять наші батьки? Це знак вічності та безперервності шлюбу і Божої любові до подружньої пари.
А вишитий рушничок, на який стає у церкві подружня пара, символ життєвої дороги, по якій вони будуть іти.
А хто має право уділяти святе таїнство подружжя?
Священник чи єпископ. Тільки вони можуть проводити це таїнство і благословити молодят на створення християнської родини не тільки на землі, але й на небі.
Священники – люди особливі, бо вони щоденно спілкуються з Богом. Вони наші духовні отці, бо ведуть людей до Царства Небесного.
Тобі теж ніхто не забороняє спілкуватися з нашим отцем під час молитви кожного дня. Бути священиком – це дуже велика відповідальність не тільки перед людьми, але й перед Богом. Священик – спаситель світу, колона, на якій стоїть Божа будівля, говорив колись святий Єронім.
А святий Григорій Богослов написав, що усі ангели разом не мають такої влади, яку має священник, бо не можуть відпустити жодного гріха.
Ви є сіль землі. Коли ж утратить сіль свою силу, то чим же тоді посолити?
Особливість священиків у тому, що вони діють від імені самого Ісуса Христа, тому стан священства найсвятіший з усіх станів, але одночасно і найважчий. Але для того, щоб стати священиком, потрібно довго й старанно вчитися, і тільки тоді можна прийняти таїнство священства, яке передається від дванадцяти апостолів.
А хто посвятив у таїнство священства апостолів?
Сам Ісус Христос, коли сказав до Петра,
Паси мої ягнята, паси вівці мої.
а апостоли уже передали цю почесну місію своїм наступникам.
Пасіте довірене вам Боже стадо, не як пануючи над вибраними, але бувши зразком для стада.
Ви знаєте, що був час, коли наша церква терпіла гоніння й переслідування, коли знищували храми та катували у тюрмах священиків, щоб ті відреклись від Христа. Наші бабусі добре пам'ятають той час, коли усі молились крадькома, закриваючи вікна хустками, ховаючи святі ікони від ненависних очей. Тоді священики завжди були разом з християнами, проводили обряди хрещення, вінчання, миропомазання, єлеопомазання, сповіді та причастя у будинках християн, бо вони дали клятву служити людям і допомагати їм у скрутну хвилину.
Степане, ти розповів нам так багато цікавого не тільки про Божу науку, але й про історію рідної землі, про звичаї нашого краю. Ми з Назаром будемо відвідувати уроки катехизму й далі, бо хочемо вирости справжніми християнами, правда? Звичайно, мені було дуже цікаво слухати розповіді Степана, але скільки усього він нам ще не розповів.
Тоді давайте наступного разу знову зустрінемося, а зараз уже час додому, бо скоро почне сутеніти, та й малюки наші уже стомились.
А от і неправда. Нам теж було дуже цікаво.